Привіт, мене звати Бобота Крістіна, мені чотирнадцять років і я навчаюсь в дев'ятому класі Мажарського ліцею.
У мене велика любляча родина, яка завжди поруч і завжди мене підтримує. Я легко знаходжу спільну мову з дітьми різного віку. Я відповідальна, креативна, творча особистість. Я з вами вже другий рік, так як з початку повномасштабного вторгнення російської армії в Україну була змушена виїхати зі своєї рідної домівки.
Я обожнюю займатися малюванням, олівцями, фарбами та крейдами. Також люблю читати книги, романи або фантастичні твори. Намалювала вісім картин, прочитала за рік дванадцять книжок, деякі з них я брала у нашій бібліотеці. Я вирішила подати свою кандидатуру в президенти Юнландії, тому що хочу мати відповідальність не тільки за себе, але й за інших учнів нашого ліцею, враховувати їхню думку і їхні пропозиції, і спробувати відволіктися та відволікти інших від скрутного часу під назвою війна.
Я запропонувала День оземлення шкільного подвір'я, продовжувати проводити шкільні свята, новорічні, Хеллоуін, День Святого Валентина та інші, День талантів для всіх класів, де кожен би зміг взяти участь в конкурсах, проводити ярмарки, приймати пропозиції щодо зміни в школі інших учнів.
Також це новий досвід для мене, якби не війна в Україні і ми мали змогу ходити до школи, а не навчатися онлайн.
Війна нас навчила допомагати іншим людям.